Música Бррр, яке саме? Де, коли ялинку прикрашають. <гум> Воно вже сьогодні настає. Ух. І ми прикрасимо ялинку просто зараз, мамо басю. Нам треба все встигнути, бо сьогодні приїздить мій старший брат у гості. Дядько, пів. І ми будемо пекти його фірмові імбирні коржики. Ура, свято, коржики, де копів! І пречудова <ривіт> ялинка. Привіт! Дивись, у нас ялинка. Привіт, Тото! а можна й мені поприкрасати. Так, я покажу, як треба. Бабцю можна. Ага А ще у нас будуть коржики від дядька Піфа А хто це дядька Піфа? Дядько Піф, татів брат і найкращий кулінар у світі. Ого! Ах, і я б напекла коржиків, але наша пічка залишилась далеко в іншому містечку. А приходьте до нас ввечері на коржики. Будемо святкувати разом. Ой, справді ми вас не обтяжимо. Та що ви разом святкувати веселіше. Ой, дивіться, йдеть копі! Ура! У -у -у! Ха -ха -ха! Привіт! Усім привіт! Радий всіх бачити. Вітаю яф. Найкращий кулінар у світі, який напече сьогодні фірмових коржиків. <рес> Увага! Готуємося пекти найсмачніші у світі імбирні коржики. Отже, беремо дві склянки борошна. Одну чайну ложку соди. Чудово! Дві чайні ложки імбиру. Ось так. Одну чайну ложку кориці. М -м -м. Пів склянки цукру. Два яйця. Трішки маселка і. М -м, метку. Збиваємо. Мішаємо. качаемо вырезаем выпекаем у разом спивая не встреча и Ми з родиною, громадою, єдиною, вийдемо разом, йдемо на надвори і поглянемо гуртом на зорі, снігом усе притрусило, хатинки ліс геть замило але усім тепленько тут, в наших серцях, віти ці тут те да да, -да. Хоч ти святом визвать ага нога яка нога знаю, хто так звал.